Тарасе, я тебе вітаю ще раз, вітаю наших глядачів. Тож традиційно о цій годині розкажу та покажу про те, як просуваються Збройні сили України та де, власне, атакують окупанти. Але сьогодні хочу розпочати з кількості мертвих окупантів, адже ця цифра перевищила дев'яносто тисяч. Нагадаю, кілька днів тому президент Володимир Зеленський обіцяв, що до кінця року Росія втратить сто тисяч своїх військових. Як бачимо, ймовірно, під ялинку на Новий рік усім українцям буде подарунок у вигляді ліквідованих росіян. Ну і розпочнемо сьогодні з північних сусідів. На сьогодні загрози наступу з Білорусі поки що немає. Як розповів представник розвідки України Вадим Скібіцький, на території Білорусі не фіксується створення потужного наступального угруповання, подібно до того, яке було розгорнуто в січні-лютому. З грудня у Білорусі розпочинаються нові навчання. Війська будуть проходити підготовку. Однак у розвідці запевнили, що Україна готова до таких маневрів. Ну а зараз давайте детальніше подивимося, що ж відбувається безпосередньо на лінії фронту. І я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State. Отже, як бачимо, на мапі за тиждень змін особливо немає. Тут триває тиск у напрямку Сватового та Кремінної, однак є і цікава інформація. За минулу добу наші сили відбили атаки окупантів в районі таких населених пунктів, як Новоселівське, Стельмахівка та Червонопопівка. І тут я хочу звернути вашу увагу на те, що на онлайн-картах вона поки що позначена червоним кольором. Однак, якщо Генштаб говорить про те, що ми відбили атаки окупантів саме на цьому напрямку, отже, ймовірно, що українські бійці справді просунулись у цей населений пункт. Ну і також у зведенні Генштабу йдеться про те, що окупанти обстріляли Площанку. Як бачимо, вона трошки північніше від Червонопопівки. Ну і також можемо зробити висновок, що, ймовірно, тут наші бійці просунулись на цьому напрямку. Ну і гаряче поблизу Білогорівки Луганської області. Там щодня наші сили відбивають атаки окупантів. Однак, за словами глави Луганської О В А Сергія Гайдая, Збройні сили України просуваються і вже за кілька кілометрів від Кремінної. Крім цього, у Старобільську окупанти створюють уже другу лінію оборони за рахунок військових, перекинутих з Херсона.
В районе Старобельска, вот как раз там находятся, наверное, последние такие серьезные небоеспособные вооруженные подразделения Российской Федерации. Это те десантники, которых перебросили с Херсонского направления. Они делают, ну, наверное, можно назвать ее какой-то такой второй линией обороны. Это все в логистическом центре Луганской области в районе Старобельска.
Ну, ми йдемо далі, поговоримо про Донецький напрямок. Він лишається одним із найскладніших, і ми працюємо з онлайн-картою. Отже, штурми ворога тут не припиняються. Протягом тижня наші захисники щодня відбивали десятки атак. І загалом за минулу добу українські захисники відбили десять штурмів окупантів. Ну і зупинимось на кожній ділянці фронту. За тиждень, за тиждень бачимо оновлення на мапі поблизу Спірного. На жаль, не на нашу користь. Противник заявив про повний контроль над селищем, але це не відповідає дійсності. Там поки що тривають бої. Також бачимо оновлення за тиждень на карті, ось це станом на понеділок. І, власне, як бачимо, рухається лінія фронту, змінюється вона, більше трохи червоної зони поблизу Бахмута. Опитне, тут тривають бої в межах населеного пункту. Біля Курдюмівки за останню добу відбили атаки окупантів. Однак, як бачимо, на онлайн-карті Курдюмівка червоним кольором, тому можемо зробити висновок, що, ймовірно, спірна там ситуація. Ну і судячи з динаміки ворога, ймовірно, він намагатиметься підійти до Кліщіївки, яка трохи північніше від Курдюмівки, можемо бачити це на карті. Ну і Росія не зможе захопити Бахмут та Авдіївку, та й загалом Донецька область їм не по зубах. Таке заявив радник Офісу президента Олексій Арестович в ефірі Фейгін Live. За його словами, ворог планував взяти під контроль ці міста, поки Збройні сили України звільняли Херсон, але не встиг. Та й загалом Бахмут – це величезна пастка для окупантів, каже Арестович. Мовляв, саме там вагнерівці зазнали великих людських втрат та й авторитету.
Эти отчаянные атаки, это нежаление своих, эти то есть слои трупов, которые они накладывали, это все была гонка за скоростью, успеть взять, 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 не получится. Значит, а задачи взять всю Донецкую область речи в принципе не идет и не может идти. Социосистема России уже не может породить усилия цивилизационного, цивилизационное, позволяющее решить задачу захвата Донецкой области. Все. Они в очередной раз потеряли, не реализовали планы, которые они планировали, и потеряли в очередной раз инициативу. Они еще по инерции берут Курдюмовку. Причем, заметьте, они трое суток уже, как это, между собой отчаянно срутся, взята она или нет. И я так на секундочку сегодня тормознулся, отстранился с помощью своего хорошего товарища. Он так натолкнул меня на мысль. И он говорит: посмотри, вот российская армия, российское общество и российское государство ведет крупнейшую войну после Второй мировой. Ставки предельно высоки. И что мы имеем на десятом месяце? Российские военные публично ругаются между собой, взяли Курдюмовку или не взяли.
Повертаємось до онлайн-карти, ще трохи поговоримо про Донеччину. Тут російські війська продовжували атакувати Авдіївку. За тиждень бачимо оновлення на мапі поблизу селища Невельське та Первомайське. Ось саме на цьому напрямку і атакують росіяни. За останню добу наші захисники відбили штурми поблизу Первомайського та Красногорівки. Ну і з приводу Мар'їнки. Тут спірна ситуація. На, за останню добу Генштаб повідомив, що наші сили відбили атаки окупантів. Як бачимо, Мар'їнка частково на онлайн-картах зображена, що вона знаходиться під контролем росіян. Однак поки що офіційної інформації від Генштабу щодо захоплення Мар'їнки немає. Ну і аби розібратися детальніше, поговоримо з експертом трохи далі, з Олександром Коваленко. Ну а поки з приводу Запоріжжя, Запорізький напрямок, аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що російські війська можуть виводити особовий склад з позицій, розташованих ближче до лінії фронту в Запорізькій області, а роблять вони задля того, аби вберегти свою техніку та живу силу від українських ударів. На думку експертів, відхід з Пологів є особливо показним, оскільки населений пункт знаходиться на критично важливій дорожній розв'язці, і російським силам, ймовірно, буде важче захищати Токмак під час українського контрнаступу без контролю над цією розв'язкою. Ну і знову ж таки, аби детальніше обговорити цю ситуацію та загалом ситуацію на фронті, до нашого ефіру доєднується Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Давайте поговоримо про Бахмут. Аналітики Інституту вивчення війни та деякі військові експерти говорять, що навіть взяття Бахмуту не стане великою перемогою для Росії. Чи є справді загроза оточення міста та чому Росія зараз так посилено намагається захопити місто?
Справа у тому, що росіяни, якщо на початку ще штурмових і наступальних дій в напрямку Бахмуту використовували виключно пропагандистський елемент, тобто що треба звільняти так звану Д Н Р в її якихось там умовно-історичних межах, ну тобто ми маємо на увазі адміністративну межу Донецької області, та Бахмут це був один з тих об'єктів, які треба було саме їм окупувати якомога скоріше. А то зараз це вже не стільки елемент пропаганди, скільки це елемент вже виживання їх групи військ, яка знаходиться не тільки на, на сході, а й на півдні. А, тому що Такі міста, як Авдіївка, Бахмут, а також Вугледар, вони мають значення саме як локації, з яких здійснюється вогневий вплив та вогневий контроль за, наприклад, логістичними артеріями російських окупантів зі сходу на південь, а за їх об'єктами саме на Донбаському плацдармі, я маю на увазі склади з боєкомплектом, з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами і так далі, і так далі. А і зараз, наприклад, південний плацдарм, він потерпає від саме логістичної проблематики, коли через тимчасово окупований півострів Крим за логістичну артерію Кримський міст, саме її залізничну компоненту, вони не отримують достатньої кількості сил та засобів, а втрати несуть досить серйозні. А компенсація втраченого ресурсу у них відбувається неефективно. Тому вони будуть намагатися найближчим часом налагодити повноцінне залізничне сполучення між Сходом та Півднем. Але щоб це зробити, їм треба захопити усі три локації як мінімум. Тому вони і спрямовують туди зараз великі свої ресурси, щоб саме і Вугледар, і Авдіївку, та і, звісно, і Бахмут окупувати та контролювати ці локації. Але ми бачимо, що вони це не можуть зробити вже більш ніж півроку, і навряд чи вони зможуть це найближчим часом також реалізувати цей план.
Ну і, власне, про цей напрямок аналітики Deep State також говорять, що останній місяць буквально давить піхота, атакує ворог чисельністю близько взводу. І атака закінчується загибелю більшістю атакуючих, після чого за короткий час йде інший взвод, і так буквально цілий день. Для чого такі потуги? Для того, аби повністю захопити Бахмут і покласти там ще кілька сотень своїх військ?
Так, вони зараз мають велику кількість саме піхотного ресурсу після часткової мобілізації, але цей піхотний ресурс не має достатнього оснащення технічного, відсутня техніка. Тому і виходить, що вони відправляють один підрозділ за іншим, хвиля за хвилею. Це свого роду чимось нагадує тактику робочо-крестьянської Червоної армії часів Другої світової війни, коли саме позиції нацистів засипали саме людською масою, не рахуючись з людським життям. Але тоді були зовсім інші умови, тому що військово-промисловий комплекс Радянського Союзу, він працював цілодобово, постійно, масштабно працював та забезпечував технікою армію, а також працював ще й ленд-ліз на підтримку Радянського Союзу. Тому технікою вони були забезпечені та в комбінації, а вони все ж, все ж таки мали якийсь, мали якийсь результат.
Але зараз вони не будуть мати цього результату, як згідно з тактикою Другої світової війни, бо вони не мають саме, саме достатньої підтримки е, техніки та артилерії. Артилерії вони мають підтримку виключно на вузьких напрямках, реалізуючи вогневий вал, але не по більшому якомусь більш широкому фронту, наприклад, там тридцять-п'ятдесят кілометрів фронту, щоб повністю забезпечити вогневий вал. Ні, виключно якась локація, вузький напрямок, не більше. І це буде мати і в подальшому вплив, ці ворог буде нести досить серйозні втрати, він постійно буде концентруватися на їх компенсації, а результат, ефект від цього, він буде мінімальний, тобто величезні втрати з мінімальним якимось ефектом.
Пане Олександре, давайте поговоримо про запорізький напрямок. Аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що російські війська можуть виводити особовий склад з позицій, розташованих ближче до лінії фронту в Запорізькій області. Мова йде про відхід з пологів. Ну і також мер Мелітополя Іван Федоров говорив про вибивання складів. Як знаємо, що подібна ситуація була на Херсонщині. Яка зараз ситуація на Запоріжжі?
Зараз ми можемо казати про те, що в Запорізькій області, в якій декілька місяців а, взагалі відбувалася виключно артилерійські дуелі, тобто це була війна артилерії, ми вийшли на той рівень, коли російські окупанти, вони дійсно вже знаходяться в, скажімо так, в некомфортних умовах біля лінії зіткнення, тому вони намагаються якось зменшити ризики для своєї технічної компоненти техніки та артилерії, а ризики знищення з боку артилерії Збройних сил України, яка, як відомо, більш високоточна та далекобійна. А тому вони намагаються мінімізувати саме таку втрати, в першу чергу тому, що вони серйозні проблеми з зняттям консервації та відновленням техніки, яку потім відправляють на компенсацію цих втрат. Це тривалий час, то вони поступово, але опиняються в, ну скажімо так, кількісно в дуже невигідному становищі, не маючи достатньої кількості гаубиць, самохідних артилерійських установок та інших зразків.
Пане Олександре, тож будемо сподіватися, що росіяни залишать швидко і Запорізьку область. Я вам дякую за цю розмову. З нами на зв'язку був Олександр Коваленко, військовий експерт. Тож дякую вам ще раз.
Ну, ми йдемо далі і, власне, поговоримо трохи про Запоріжжя. Зараз попрошу наших режисерів вивести карту на екран, аби, власне, можна було показати, про що йшла мова. Я говорила про селище Пологи, із якого відходять окупанти, принаймні так говорять аналітики Американського інституту вивчення війни. Ну і, власне, це стає загрозою, скажімо так, позитивною загрозою для українців, для Збройних сил України, адже тепер, якщо росіяни, власне, відійдуть з Пологів, то захищати Токмак вони вже не зможуть. Тож будемо слідкувати за розвитком подій на цій ділянці фронту. Ну, а ми поговоримо далі про Херсонщину, про наше правобережжя. Тут російські війська продовжують оборонятися на лівому березі Херсонської області. Ворог не припиняє обстрілювати передмістя та сам Херсон. Цього тижня у Генштабі повідомили, що в Олешках зменшилась кількість російських бійців та військової техніки. Вони перерозподілили особовий склад на позиції вздовж траси Гола Пристань та Олешки. Ну і також глава Миколаївської О В А Віталій Кім говорив, що українські сили проводять бойові дії на Кінбурнській косі, щоправда, в умовах інформаційної тиші, тож деталей він не називав. Ну і на тижні опублікували геолокаційні супутникові знімки, які показують, що ворог будує оборонні укріплення вздовж лінії Херсон-Мелітополь. Тож, як бачимо, трохи вони відходять, але все ж таки укріплюються. Ну і росіяни посилили фільтрацію на Херсонщині, як йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. На пропускних пунктах на в'їзд та виїзд з міста Генічеськ окупанти перевіряють усі транспортні засоби, документи та телефони місцевих жителів.